У селі Стопчатів Косівського району на фасаді будинку культури відкрили меморіальну дошку відомому архітектору, уродженцю цього мальовничого гуцульського села Івану Боднаруку. У когорті інших непересічних жителів Стопчатова, серед яких відомий український поет Дмитро Павличко, Іван Боднарук зайняв місце як митець, який особливих успіхів досяг у популяризації народної дерев'яної архітектури та використанні гуцульських народних традицій будівництва в сучасній українській архітектурі, каже автор меморіальної дошки скульптор Василь Дутка.
Він увібрав в себе, напевне, саме найкраще – це гарні пропорції в архітектурі, доцільність, лаконічність, виразність. І всі ці найкращі риси синтезував в своїй творчості як архітектор.
В день народження архітектора у Стопчатів приїхали його онука та правнучки. Зібрались родичі, друзі та колеги, аби вшанувати пам'ять Івана Боднарука, майстра своєї справи та людину щирої душі та великого серця.
Запам'ятався дуже життєрадісним чоловіком. Він справді любив життя, і він ніколи не було в ньому такого, ну, хвастовства, щоб він, чи кар'єризму в ньому не було. Він своє знання, це було його найбільше багатство. Це, що він здобув у Кракові освіту, це було його саме багатство. І він ту європейську культуру поєднав з цим гірським краєм, з цими смереками, з горами.
Серед найвідоміших проєктів Івана Боднарука – музей-ресторан «Гуцульщина» у місті Яремче, зведений за правилами гуцульської народної архітектури без єдиного цвяха, пам'ятник Тарасові Шевченку у Шепарівцях та літній кінотеатр у Коломиї, який до нашого часу, на жаль, не зберігся.